Якщо ви клікнули на це відео, значить вам хочеться зробити собі невеличкий тест і перевірити, чи раптом ви не належите до якоїсь з цих крайностей. Хочу сьогодні поговорити про них, бо мені здається, що вони не є безпечними, а ще гірше, вони аж ніяк не поглиблюють наші стосунки з Богом. Коли я почала досліджувати тему крайностей в християнстві, виявилося, що їх не так вже й мало. У християнстві крайності зазвичай виникають тоді, коли втрачається баланс між істинним змістом віри і людськими інтерпретаціями, або коли якийсь аспект підноситься над усім, і цей дисбаланс все руйнує. У Біблії є багато рядків, які спростовують крайності. З цього я роблю суб'єктивний висновок, що такі проблеми апостоли помічали вже тоді, на початках християнства. Мій улюблений приклад – це цитата з послань до Филип'ян, де апостол Павло пише: «Прошу Еводію, прошу також Синтихію, думайте однаково в Господі». Ми більше нічого не знаємо про цих двох жінок, до яких апостол Павло пише. У нього більше немає до них ніяких прохань. З цього я роблю всеосяжний висновок, що в Господі можна думати і не однаково. Але давайте ближче до справи. Найпоширеніша крайність – це ліцензія на гріх. Я так назвала цю крайність, іншими словами, це антиномізм. Тобто від грецького «проти закону». Це богословська крайність, коли людина вважає, що християни після спасіння не зобов'язані виконувати Божі заповіді чи моральні норми, бо вони під благодаттю, а не під законом. Тобто логіка така: якщо спасіння – це дар, і Бог прощає все, то просто немає сенсу стримуватися чи навіть старатись стримувати себе від гріха. Тому що Бог любить і Він все пробачає. Біблія прямо спростовує цю ідею. То що ж, чи будемо грішити, бо ми не під законом, а під благодаттю? Зовсім ні, каже апостол Павло у посланні до римлян. І також в посланні Якова говориться, що віра без діл мертва. Тобто здоровий баланс полягає в тому, що спасіння – це дійсно дар, але той, хто по-справжньому прийняв благодать, просто не захоче жити в гріху. Він не захоче бути тим, ким він був до навернення. Така людина буде старатись шліфувати свій дух, а отже змінюватиме мислення, а звідси будуть змінюватися дії. І благодать не дає ліцензію на беззаконня, вона дає силу до нового життя. Протилежність цій крайності – культ суворого Бога. Суть полягає в тому, що людина живе в постійному страху перед Богом, бо вважає, що він лише й чекає, щоб вона помилилася, а він з дрючком її зараз швиденько за цю помилку чи за будь-який гріх покарає. Але це, знаєте, не Божий страх, який мотивує нас ставати досконалішими, кращими, і навіть не страх розчарувати Бога, це страх самого Бога, що його першою реакцією буде злість і покарання, а не пробачення. Часто саме в цій крайнощі людина каже: Бог карає мене, бо дав мені цю хворобу, або Бог карає мене, бо в мене там сталися фінансові труднощі.
Чи щось у цьому роді. Втім, Біблія стверджує, що первинною характеристикою Бога є якраз любов, а не покарання. Гнів Господній триває лише на певний час, милість його з віку у вік. Тобто Бог справедливий, але терплячий і милостивий. Щоб відновити здоровий баланс у ситуації такого мислення, важливо усвідомити, що хоч Бог святий, праведний і має моральні стандарти, але він водночас милостивий і люблячий. Страх Божий не повинен бути панікою, він повинен породжувати пошану. До речі, за моїми спостереженнями, саме такий караючий образ Бога найчастіше мають ті, хто в кого був чи в кого є деструктивний батько. Тобто образ Бога часто пов'язаний з образом земного батька. Ми підсвідомо обираємо головні риси нашого батька чи його поведінки і думаємо, що Бог такий самий. Наприклад, батько був емоційно відсутнім, і в нас формується уявлення, що Богові все одно, що там у нас відбувається. Або батько був агресивний, контролюючий, значить і Бог такий самий. Але якщо уважно досліджувати це питання в Біблії, ми зрозуміємо, що Бог зовсім не такий, як навіть найкращий у світі татусь. Він ще кращий. Ще одна крайність – це аскетичний фанатизм. Це крайність, коли людина навмисно відмовляє собі у всяких земних радощах, як от їжа, відпочинок, спілкування і комфорт, але не з любові до Бога, а через переконання, що будь-яке задоволення саме в собі вже є гріхом. По суті, чим більше я страждаю і позбавляю себе всього приємного, тим святіше я перед Богом. Біблія говорить, що все, що Бог створив, добре, і ніщо не негідне, коли приймається з подякою. Ісус сам брав участь у весіллях, Він їв з людьми, Він часто спілкувався, Він їх торкався, Він не жив у постійній самоізоляції. Тому Павло стверджує, суворі тілесні вправи мало корисні, якщо вони не супроводжуються зміною серця. Відновити здоровий баланс тут допоможе поміркованість. Ми стримуємо гріховні бажання, але приймаємо добрі Божі дари з вдячністю і користуємось ними для нашого блага, але також для прославлення Бога. Немає сумніву, що аскеза може бути корисною духовною практикою, духовною дисципліною, наприклад, піст, простота життя, але не як засіб заробити спасіння або якось сподобатись Богові, або довести свою святість. Викривлене Євангеліє процвітання. Напевно, найбільш матеріалізована крайність, коли християнську віру спотворюють, роблячи основним об'єктом матеріальний успіх, багатство чи здоров'я, а не спасіння і духовний ріст. І суть крайнощі полягає в тому, що віра подається як формула: вір в Бога, і ти обов'язково будеш багатий, здоровий, успішний і щасливий. І людям нав'язують ідею, що труднощі чи бідність – це ознака невірності або браку віри, а справжня духовність зводиться до особистої вигоди.
Ісус безліч разів наголошував на цінності душі, а не багатства. Павло наголошував на достатності Божої благодаті, а не на матеріальному процвітанні, як те, що має зробити тебе щасливим. Врешті, всі пункти нагірної проповіді Ісуса говорять про духовне благословіння, а не матеріальне багатство. Здоровий баланс у цій крайнощі звучить так. Бог може благословляти матеріально, але це не гарантія, що ти йому угодний. І навпаки, твоя заможність і матеріальний устрій не обов'язково є ознакою твоєї святості чи високодуховності. Бо якщо ти довіряєш Богові свою фінансову сферу, якщо робиш все можливе від себе, Бог подбає про тебе. Гіпердуховність – це крайність, коли людина настільки зосереджується на надприродному і духовних проявах, що зневажає звичайні життєві обов'язки, звичайні практичні дії і навіть здоровий глузд. І, до речі, цією крайністю часто користуються ті, хто намагаються якимось чином спростувати християнство. Мені не треба працювати, планувати чи лікуватися, Бог все зробить чудом, а я лише молюсь і нічого не роблю. Біблія, звісно, має спростування на цю крайність, і Ісус вчить молитися і діяти. Моліться і пильнуйте, пише апостол Матвій. А в притчі 21.5 хвалять планування і працьовитість, а не хаотичність в очікуванні чудес. Здоровий глузд каже, що молитва і довіра Богові йдуть разом з мудрим плануванням, з навчанням і з відповідальністю. Духовність не відриває людину від реальності, вона допомагає бачити її Божими очима. Ще одна крайність, мабуть, моя улюблена – залежність від ритуалів. Це крайність, коли форма поклоніння або молитви стає найважливішою, важливішою за зміст і стан серця перед Богом. По суті, вона звучить так: якщо я правильно виконую обряд, Бог буде задоволений. Навіть якщо моє серце далеко від нього, це не має значення. Головне, щоб все виглядало правильно. Ісус каже про це: цей народ устами мене шанує, але серце їхнє далеко від мене. Бог через пророків часто докоряв Ізраїлю, що вони приносять жертви, але живуть у гріху. Ісус підкреслював, що субота, як обряд, створений для людини, а не людина для суботи. І здоровий баланс тут полягає в тому, що ритуали, молитва, форми богослужіння можуть поглиблювати нашу віру, якщо вони йдуть від щирого серця. Зовнішнє має йти в парі з внутрішнім, бо форма повинна служити змісту, а не замінювати його. Ще одна крайність дуже поширена, втім не так легко її розпізнати – це сектантський закритий дух. Це крайність, коли спільнота або церква вважає, що лише вони мають правильне розуміння Бога і лише у цій церкві можливе спасіння. По суті, лише ми істинна церква, а всі інші помиляються або приречені. Біблійне зауваження проти цієї крайності звучить так. «Інших овець маю, каже Ісус, що не з цієї кошари, і тих треба мені привести». Бог діє ширше, ніж може думати наша церква.
Він може діяти навіть ширше, ніж будь-яка церква, бо я дуже люблю проводити в приклад історію, коли Ісус виходить за межі Палестини, зустрічається з хананеянкою, яка розмовляє з ним про кришки і щенят, пам'ятаєте? То це означає, що Бог не тільки йде до конкретної спільноти віруючих в нього, тим, хто йдуть за ним, а й до тих, хто ще не знає його, тільки пізнає, вірить вже, не будучи приєднаним до будь-якої церкви. Апостол Павло також в цьому яскравому уривку закликав не розділятися на табори «я Павлів, а я Аполлосів». Тобто любов до всіх братів і сестер у Христі є ознакою справжньої віри. Здоровий баланс – це цінувати свою духовну традицію, пам'ятати, що церква – це все тіло Христа, яке складається з багатьох частин. Дуже часто в цієї крайнощі є також такий собі бонус – це культ особистості, тобто надмірне обожнювання цього чи цього проповідника, фокусування на цьому чи цьому лідерові, але не на Христі. І ця токсична духовна сімейність – це коли тут є присутній контроль, маніпуляції, порушення особистих меж, які виправдовуються любов'ю і служінням Христу. До речі, зовсім недавно мені хтось про це навіть розповідав. Дякую всім, хто додивився до кінця. Будь ласка, не забудьте підписатись на наш канал і поставити уподобайку цьому відео. А також прошу в коментарях поділитися, чи знаєте ви ще якісь християнські крайнощі, як вам з цим, чи десь ви спіймали себе. Я особливо хочу подякувати від себе, від імені нашої невеличкої команди за те, що ви є нашими друзями, за те, що ви за нас духовно заступаєтесь, за те, що фінансово нас підтримуєте. Нещодавно на нашому каналі ми перетнули позначку в 50 тисяч друзів, 50 тисяч підписників. Дякую всім, хто долучається до створення нашого контенту чи молитвою, чи поширенням, чи коментарем, чи лайком, чи фінансово. Дякуємо вам, ми вас благословляємо, молимось за вас і дуже, дуже, дуже дякуємо. До зустрічі!